Друзі, вітаю вас. Це знов Віталій Сорокун, керівник комітету зовнішньої місії В С Е Х Б. І я продовжую цикл зустрічей з нашими місіонерами, які зараз служать Господу на місії у Європі, служать з нашими іммігрантами, з, пересел... з переселенцями. І наша наступна зустріч з нашою давнішньою місіонеркою Лізою. Ліза дуже давно співпрацює з нашим комітетом, і вона була на місії у одній з країн у Середній Азії. Але її історія – це історія чудового партнерства, яке може і має місце у місії, у місіонерському служінні. Церква, в якій служила Ліза у Середній Азії, а послала її, відправила її на служіння у Польщу.
Так, відправила.
То, Ліза, розкажи, як це сталося.
Коли почалась війна, наша церква в Середній Азії дуже молилася та жертвувала фінанси, конкретно більше на Харків, і допомагала там місцевим церквам. Потім в мене з'явилося бажання поїхати допомагати нашому народу, і я про це сказала пастору. Ми молилися десь місяць, думали, гадали, як це зробити краще. І вони мене благословили, відправили, і зараз навіть підтримують і молитовно, і фінансово тут, в Європі. З початку повномасштабної війни, десь на другий день, ми разом з командою, у нас було вже онлайн-служіння для дітей та підлітків. Ми зробили молитву за Україну в Зумі для дітей і підлітків і почали викладати для них більше біблійні історії. І до нас приєдналося дуже багато дітей, підлітків. Ми поділили їх на по віку, і різні в них були предмети. Це англійська мова, спорт був, арт-терапія, шахи. І навіть приєднувалися самі підлітки, які хотіли волонтерити, вони викладали. Дуже багато людей приєдналося як волонтери з різних країн, навіть з Таджикистану, Грузії, Білорусії, з Європи, також, які хотіли допомагати Україні, але вони не знали як. І через це служіння багато підлітків і дітей та їх батьків узнали про Христа.
І я хочу, щоб Ліза розповіла вам, друзі, про свою мрію, яку вона хотіла б реалізувати тут у Кракові.
Коли ми служили в таборах з нашою командою, то у нас було дуже багато волонтерів-підлітків, які вимушені були виїхати сюди, в Європу, але батьки залишилися там, в Україні. І ми побачили таку необхідність, щоб хтось про них турбувався, щоб хтось їх направив на служіння, на життя, як жити, як розвиватися. І ми побачили потребу в тому, щоб зробити такий дім, ми його назвали як хаб, де будуть жити підлітки та молодь, яка переїхала з України, були вимушені переїхати сюди, в Східну Європу, і без батьків, які не знають, як далі їм бути, де їм жити і що їм робити. То ми хочемо створити такий дім, де вони будуть жити, вчитися, там хтось підробляти, і також ми будемо разом з ними служити.
Дякую, Ліза. І, друзі, Ліза зараз несе служіння у Кракові, і це є дуже цікавим прикладом того, як наші церкви можуть бути благословінням для наших переселенців тут, у Європі, бо тут їх дуже багато мільйонів, і дуже вони потребують нашого служіння тут. Ми багато служимо на сході України, на півдні України зараз, але ж тут, у Східній Європі, є багато наших переселенців. Тож ми давайте будемо молитися за наших місіонерів, за таких місіонерів, як Ліза, і давайте будемо не забувати їх підтримувати не лише молитовно, а також і фінансово. Хай Господь благословить вас.